Просто неймовірні дива повітряної акробатики в українському небі у виконанні асів авіаційного клубу Його Високості принца Кентського та ще й на раритетних літаках. Таке нині можна було побачити у Василькові. Крутили бочки, зривалися у штопор, заходили на віраж, каже Олександр Загородний, виключно військові машини.
Що їм дощ і навіть злива, це ж бойові машини. Спочатку в небо на розвідку піднімаються вертляві Пайпер Каби. За ними виповзають на злітку грізні мустанги. Старенька міс Хелен кашляє, чхає та все-таки здіймається над Васильковим. Цілий день члени елітного клубу «Аероескадрон» катають українських пілотів. Ось з польоту повертається Олександр Галуненко, льотчик-випробовувач, який перший піднімав у повітря знаменитий «Руслан», а згодом і «Мрію». Герою України дозволили покрутити пілотаж і навіть провести умовний повітряний бій.
Как на войне побывал. Те летчики, которые воевали на ней, конечно, им тут нелегко пришлось. А этот самолет именно боевой. То есть нужно было быть физически здоровым.
Члени клубу літають без свого патрона. Принц Кентський цілими днями на різних зустрічах, а завтра в нього взагалі день народження. Його королівська високість готується до прийому. Самі ж пілоти розповідають, що їхній клуб «Аероескадрон» уже давно міжнародний. Його члени з усього світу.
Він об'єднує любителів літаків. У нас є члени з різних країн: французи, є й українець, аргентинець.
А хто українець?
Віктор Бондаренко, фінансист.
Після ретро-літаків у небо злітають теж не надто нові, але більш сучасні українські міги. Провести з ними умовний бій пілоти на ретро-літаках не відважуються. Занадто вже велика різниця у швидкостях. Аероескадрон погостює в Києві до завтрашнього вечора, потім перебереться в Крим. Олександр Загородний, Михайло Путята, новини 2+2.